Ви таке бачили? Дивіться. Я такого ще не бачив. Що, педалі перепутали чи що? Доброго дня, вітаю вас на каналі STO Hrusch. У нас в гостях Zafira B, 12 рік, двигун A17DTR. Машинка пригнали на ремонт після покатушок по калюжах. Були великі зливи. От, і машина почала чудити. Купа помилок різноманітних. І по іммобілайзеру, і по каншині, і по педалі акселератора, розходомір, мейн-реле і так далі. Значить, будемо розбиратися, тому не забувайте ставити лайк в підтримку відео, підписуватись на канал, погнали! Оскільки тут було ще помилки по екології, думаю, давай спробую самого простого. Бо мені почали писати, що це вакуумний підсилювач, я його відключив, нічого не змінилось. То я вирішив зараз відшити екологію і подивитися, що з цього вийде. Ну, це саме простіше. О, до речі, ось вакуумний насос. То я скинув трубку, заткнув пальцем вакуум, нажимав, і вона все одно газувалася. Дивіться, зняв блок управління двигуном, і з нього потекла вода. Вон видно гнилі піни, і з нього потекла вода. Зараз я підкину свій блок і перевіримо. Блимає машинка з ключиком. Це означає, що блок не підв'язаний до іммобілайзера. Зараз буду підв'язувати блок. Так, ну що, запустив машинку на іншому блоці. Тепер, як і думалось, натискаю на тормоз. Все ок. Вони казали вакуумний насос, вакуумний насос, але на цих машинах він ніяк до двигуна не підключається. Ніяк він не пов'язаний з пустим колектором там, чи ще з чимось. Блок я замінив. Ось ваш, ось мій той, що я підкидав. Все працює. Ну, це живі, звісно, воняє.
На тормоз натискаю. На тормоз натискаю, все ок. На приборці все добре. Помилок немає. Так, зібрав підкрилок, бачите, тут куска підкрилка нема. І шрус порваний. Ну, пильник шруса. Так, поки трохи прогрівав машину і перевіряв блок. Скинув бусажевий, буквально хвилин за 10-15, 13% забитості. Зараз ще раз скину і буду вичитувати прошивку. Вичитую прошивку, редактуємо і записуємо оправлений файл. Так, записую оправлений файл без сажового фільтра та клапана ЕГР. Машинку запустив, помилок немає. Тут все по нулях. Зараз будемо видаляти це все діло фізично. Сажевий смердить капець. Фішка з ЄГР знята, сажево за мотором знята. Так, буду зараз вирізати сажевий. Тут повідривана вся защита. Зараз може якусь шайбу знайду, хоч підкладу щось. Так, видалили сажевий. Ну, йому тут капець, як завжди. Зараз зварюємо все назад. Так, ну що, машинка зібрана, буду віддавати клієнту, значить, цікава вийшла історія. Проблема була в блоці керування двигуном. Ну і плюс проблеми були по сажевому, то власник вирішив зразу вирішити це питання. Тому, якщо відео сподобалось, ставимо лайк. Якщо потрібна допомога, звертайтеся. СТО Хрущ, знаходимося в Києві біля метро Сирець.